Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас двадцяте вересня. Показую старенький сорт, робочу конячку нашу. Це у нас кущик Надії АЗОС. Отака їх ягодка така чотирнадцять-шістнадцять грам. Непогана. Гроздочки. Гроздочки, ну тут, я не знаю, тут за два кілограма буде ця. Як вам показати, щоб видно було. І це все із заміщаючої почки. Виноградник у нас весною вимерз. І все одно вона дала урожай. Залишили по одній гроздочці. Так я залишаю, буває і по дві гроздочки. Все вона витягує. Лоза хорошо визріває. Уже вона готова. Зараз попробуємо ягодку. Така її сочна, хрустяща м'якоть. Уже цукор набрала. Будемо подрізати потрошку вже. Уже на дачі її вирізали. Ну а тут трошки у нас запаздує, бо виноградник як вимерз, це у нас неділі дві опаздує виноград. Но все равно он який урожайчик хороший. В прошлому році у нас взагалі тут стіна винограду висіла. Ну, в цьому році вже трошки поменше. І грозді менше. Ну, такі кілограм за кілограм в середньому, ну, є і по два, і по полтора. Ось такі ось гроздочки красиві. У прошлому році у мене була гроздочка три шістсот на Надії АЗОС. Ну, ось як отака ось де гроздочка, це вже десь кілограма на півтора, як не більше. Ну, хороший видає грозді. Я досадив на дачі ще два кущі. На базарі хорошо її беруть. Вона ягодка з підхрустом така. Кожен рік хорошо вона грузиться. Ось, подивіться, ось де. Ось тут чотири грозді. Дуже хороший сорт. Надія АЗОС. А ось рядом покажу вам. Це у мене наново відбило все. Оце академік. Ну, в цьому році гроздей нема ніяких, таке то маленьке поотбивало, висить щось. Ну, теж він трошки раніше. Він похожий на Надію АЗОС. Ну, по срокам іде раніше. Така ягідка в його витягнута. І теж він хрустящий.
Він вже давно готовий. Гроздочки в мене були на йому в прошлому році всі за кілограм, по полтора до двох кілограм. Непоганий сорт. Ну, в цьому році, бачите самі, що усе, усе знизу пошло, усе воно вимерзло. Ну, хорошо, хоч кущі восстановим. І то хорошо. Для себе якийсь урожайчик буде поїсти. Дуже хороший цукор її набирає. І хрустяща м'якіть. Це академік. Або друге названня пам'яті Дженеєва.